Так, вітання, дорогі друзі. У нас нове надходження — це Hyundai Tucson 8 року, 2 літра газ, бензин. На таких ось чудових колесах і дисках. Повністю автомобіль обслужений, по візуальному нарікань немає. По ходовій коробці, мотор абсолютно так само. Фари світять гарно, трошки треба підполірувати. По салону у нас текстильний салон, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал, 223 тисячі на приборній панелі. У нас є клімат-контроль. Стан сидінь більше ніж задовільний. По задньому ряду у нас присутнє тонування вікон. Сюди так само електросклопідйомники, стан сидінь. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте дане авто. Знаходимося ми, кільцева дорога 60. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті Autopark.ua.